Юр, маршрут твій на завтра. Так, в тебе завтра буде дві ходки медицини. Скільки там буде конкретно по машині, не знаю, але подивимось. Перша ходка Феофанія. Ось заїзд я тобі покажу. Їдеш, розвертаєшся, і заїзд тільки сюди. Сюди ти не проїдеш. Так, зараз. Всі йдеш далі, далі, далі. Тут через центральний вход. Я там номер скинув. Ну, краще набереш, там, я думаю, мабуть, і не пустять через прохідну. Прохідна, потім наліво і наліво. Там стоять бігбеги, там, по-моєму, більше 10 бігбегів, і вони там під навісом, але, ну, коротше, там навіс наче такий більш-менш високий. Хлопці, ну, ми забирали давно ще. І Атега, і Рексом Серега забирав. Я думаю, зможеш ти теж забрати. Перша ходка. Забираєш, висипаєш. Можна було б клініку рака забрати, але, ну, коротше, вона не влізе, я так думаю. В Рекса точно. Висипаєшся. І друга ходка, я думаю, тобі краще почати з перша клінічна лікарня. Там у нас 4 контейнера відкритих. По заїзду я тільки що дивився по GPS, як вони ставили ці контейнера. Ось так от. Проїжджаєш сюди, сюди і звідси заїжджаєш. Номер телефону я теж скинув. Далі підгружаємось. <clears throat> Клініка рака. Та я думаю, через Дарницький, звідси через Дарницький, далі через Дружби і на клініку рака. Не пам'ятаю, був ти тут чи ні. Але тут заїзд він. Навігатор веде правильно, тут просто така вуличка незаметна, типу, щоб не проїхати і не крутитись. Ось вона. І там у нас стоять, там наші контейнера і бігбеги. Важити тут важити не треба. Феофанія треба важити. І на Харківському шосе перша лікарня теж треба важити.